Всім привіт! Трошки не встигла зняти відео, коли хотіла, бо у нас так само дощі, як і по всій Україні. І вони трошки змінюють мені плани на роботу, на зйомки. Тому знімаю зараз вечір. Я сьогодні вихідна була нарешті. У мене зараз лише один вихідний на тижні, але я там до обіду займалася своїми справами. А ось зараз покажу вам трошки, що встигла. Ось я цю площадку вирішила засипати гравієм, бо колись тут буде газон, але поки що болотяка після дощів, збиралась вода. В общем, тут не дуже такий був куточок, то бур'ян якийсь ріс. Мені вже просто жалко маму, що вона тут загибається на цих бур'янах, тому деякі площадки ось між аркою і тут позасипала гравієм. Покажу вам зараз цю діляночку трошечки. Це сама ліва сторона ділянки, де є садок, ландшафтний дизайн за будинком, туди, куди виходить тераса, в общем, вхід в сад. <laughs> Так, барбарис Веніс у мене. Міскантус якийсь карликовий, який до пів метра всього росте, дуже прикольний. Наріс, я його раз на 3 тижні, ой, раз на 3 роки ділю, але все одно дуже рясний, потім він закриває тут люк кринички. Ялівець Blue Chip, вже більше метра в діаметрі. Гарненький, невисокий, але розповзається і дуже мені подобається, як він себе поводить. Трошки його буду застригати, бо вже повилазив, бачите, на гравій. Тому тут краще, ніж газон, бо косити було б незручно. Ось замовила сьогодні 2,5 тонни гравію і дві з цих 2,5, 2 тонни вже розкидала тачками. Ялівець Спартан. На арки у мене тут троянди Флорентіна і кліматіси. Кліматіси зараз квітнуть, троянда ще ні. Сосна якась з чорних. Здається, якась глобозанана була, чи щось в такому дусі, щось було на етикетці написано, але у мене були підозри, що якийсь пересорт і, можливо, це якийсь інший сорт, але сосна чорна. Розрослася вже 80 см завширшки, трошки вже барбарис на неї виліз, тому барбарис потрібно підстригти. Сосну теж трошки застригаю, щоб більш ровненька була. Потрібно буде пройтись, ще не проходилась. Магнолія Клеопатра, вона нездорова росте, тому я її туди на задній план запхала. Дуже повільно наростала перші 2-3 роки, а тепер нормально стартує і все їй вистачає. Бачите, в неї яке сусідство, тут дуже багато рослин з такими міцними коренями, і сосна, і ялівець Спартан, але почуває вона себе добре, гарно наростає, гарно квітне, темно-зелений лист, тобто Всіх елементів вистачає, нормально. Один раз заправила при посадці яму кислим торфом, навпіл з ґрунтом змішала. Коренева у неї поверхнева, тому яму робила широку, один раз заправила, все. Крапельний полив там стоїть, раз на 3-4 дні вмикаю і, в принципі, вистачає. Біля неї троянда Омашо Барбара, ще вона якось по-іншому називається, цей сорт, завжди забуваю. Дуже класна, не хворіє, лише в минулому році один раз трошки прихватила мучністу росу, а так взагалі на ній ніколи ніяких хвороб не бачу. Дуже рясно квітне, постійно, такі в неї розтягнуті хвилі квітування, дуже нею задоволена, темна бордова, вона така шикарна троянда, просто шикарна. Кіпарисовік Санголд дуже повільно наростає. Сидить у мене тут 4 роки з маленького, але і зараз він не більше, ніж 40 см в діаметрі, ну, може, до пів метра. Тут у мене цибулькові сидять, посадила невеличкий карадону, здається, сорт шавлії, маленький барбарис кобальт, ой, вибачте, не кобальт, а багатель. Він один із самих карликових, тому дуже-дуже повільно наростає, майже не бачу там особливо змін, там якихось 5 см на рік. Гарнезна моя улюблена бузина Black Lace, вона дійсно black, <laughs> трошки з фіолетовим кольором, таким відтінком. Дуже цікава, я вам показувала і на новій ділянці у мене є, і тут. Формую її деревом на штамбі, але даю трошки зарости, щоб потім знімати з неї черенки і весною вже застригати і черенкувати. З гарними приростами яскрава грецька ялина, видова, здається, з насіння. Колись купляла у хлопця невеличкий такий був десь 40 на 40 сантиметрів, зараз вже десь, ну, мабуть, метр завширшки і заввишки сантиметрів 70. Так само стрижу кожен рік. Зараз ще трошечки, буквально пару днів, і буду її так само стригти. Раніше вручну, зараз вже буду машинкою. Сидить там шахірізада троянда у мене японська, бо писали всюди, що вони сильно горять на сонці, їм треба на півтінь. Але бачу, що їй тут трошки не вистачає сонечка. Все ж таки потрібно пересадити або підняти бузину, застригти гілки, пару гілочок, щоб до неї сонечко так проникало. Тут так само у мене якісь багаторічники, віроніки, ірис сибірський посадила в минулому році маленький кецик, трошки зараз наріс, з часом буде гарний, великий. Ялина круента, яку я хотіла завжди застригати кулею, щось прям куля з неї не виходить, якесь таке яєчко. <laughs> Але все одно буду ще далі стригти і все одно буду тримати в якомусь невеликому розмірі. Ну, дам їй, бачите, там до модрини ще далеко, то метр на метр вона є куди їй рости, але все одно застригаю, тримаю її з маленькими приростами. Дуже красиві червоні прирости на ній навесні, але, на жаль, дуже мало. Буквально тиждень-півтора і все, і вони зеленіють. Тобто вона красива, незвична, але недовго. Модрина на штамбі. Тут вона у мене сидить на сонці десь годин до 3 точно. Потім від будинку вже тінь, і вже після обіду вона в тіні. Почуває себе добре, непогано наростає. Ну, бачите, навіть вгору видала якусь гілочку. Не хочу, щоб вона прямо донизу свої гілки опускала, тому буду так само її застригати, але тримати парасолею, такою широкою, гарною парасолею. Вігела Red Prince, вона росте велика, я її так само стрижу безбожно, просто прям вистригаю цілими великими гілками раз на 2 роки, дуже проріжую і, звісно, після квітування так само застригаю, щоб вона більш компактніша була. Поки що їй є куди тут рости, але все одно, бачите, вона така якась розваляста, то просто потрібно пристригти, щоб вона була густенька. Сосна Афір дуже повільно наростає, невеличка, у мене десь 50 на 50, їй вже років 5, як вона тут сидить. Не сильно вона яскрава жовта, як Вінтерголд. Трошки мене, як то кажуть, зимою розочаровує, бо завжди хочеться яскравого кольору, але прям сильно-сильно яскравий вона не дає. Якийсь такий рябенький жовто-зелений. Троянда Big Purple, розочарування моє, бо кожен рік вона сильно хворіє і, ну, квітне не дуже рясно. В общем, я не сильно задоволена, тому, можливо, їй тут чогось просто не вистачає на її місце. Бо у сусідки вона досить непогана, гарна, мабуть, їй там більше подобається, тому потрібно буде прибрати. Мініатюрний аспарагус, спірея Gold Princess, яскрава. Це компанія до яскравого купреса кіпариса Gold Rider, який у мене тут на штамбі вистрижений. Вже так само чекає на стрижку, буду застригати її. Трошки нахилився від ожеледі з вітрами, коли були дощі, все вкупі. Коренева слабка, як і у кипариса аризонського, який у мене теж напівлежачий, бачите, підпертий палкою. Через те незручно косити тут газон, все приходиться вручну робити. Але він товстий і його, ну, він дуже важкий, не можна вже навіть вирівняти. Коли не було того паркану, то якось ми там технікою його натягували на розтяжки. Ой, але, звісно, прям капець з цими кипарисами.
Так, ялівці. Це у мене хіберніка, дуже гарно росте, не хворіє, не ржавіє, ні кліщ його не їсть, ну, нічого з ним не відбувається, трошки пристригаю, гарнезний довольна цим сортом, а поруч або Сентінел, або Арнольд, от той хворіє постійно, то якийсь кліщ, то якась тля, то ще якась фігня, начебто непогано отростає і знов. І він тут же, бачите, почав заважати купресу кіпарису, тому, можливо, я його просто звідси приберу. Спірея Ентоні Ватерері, здається, у мене їх тут парочка сидить. Люблю їх за квіти. Ностальгія по дитячому садочку. У мене в дитячому садочку було дуже багато спіреї, прям цілі бордюри. І мені в дитинстві так подобались ці квіточки, що я вирішила собі так само тримати в садку. Чому саме цей сорт? Бо у нього самі яскраві квіти. Найтемніше серед японських спірей, мені так здається. Так, троянда. Троянда Хайді Клюм. Два кущі. Не можу зрозуміти, що це за нальот після дощів. Подивіться, на всіх листях. І це не мучніста роса, це щось не знаю навіть що. Як пройшли дощі, у нас просто на всіх рослинах. Просто на всіх. Навіть не знаю, я ж кажу, не схоже на мучністу росу, можливо, якась ложна мучніста, може, ще якісь бувають. Ну, на всіх рослинах, не тільки на листяних. Я помітила, не тільки на трояндах, от прям на багато чому. Жесть якась. До цього були якісь жовті, наче хтось сірою обсипав. Зараз оці білі п'ятна, ну просто мені не зрозуміло. Трошки хвороблива троянда ця Хайді Клюм, але я її обожнюю за колір, за квітки і за невеликий ріст. Дуже подобається, тому сажаю її всюди, борюся з хворобами, лікую, прискаю. Так само біля них, як і біля інших троянд, у мене шавлії. Тут попереду і ззаду, і там сидить барбарис. От я не пам'ятаю, чи це Марія, чи це Golden Rocket, але там йому темнувато, тому він такого лаймового кольору, не сильно жовтий. Навесні більш жовтенький був. Потрібно пристригти тут, мабуть, ці гілочки нижні у скумпії, і буде більше сонечко йому доставатися. Скумпію почала формувати тут на штамбі. Ось вона така велика, подивіться, які здоровезні прирости, більше метру, це за рік. І потрібно такі її... Ой, щось не можу різкість не вести. Тому потрібно її дуже жорстко застригати. Ось зараз вона відквітує, випустить мені гарні такі пушки, плоди, а потім я її прям сильно рубану.
Сосна гірська, мугомугус. Так само її застригаю в подушку, не даю сильно нарости. Троянда Елоді Гусьєн. Ай, гарнезний, який у мене бур'янчик там, бачите. <laughs> Елоді Гусьєн. Цікава, піоновідна, рожева, гарна троянда. І теж вже тут їй починає бути темнувато. Потрібно прибрати ще один ряд гілок кіпарису аризонського. Який він пахучий, якби ви знали, коли йде дощ, тумани, або поливаєш, або стрижеш, він пахне неймовірно. Через це їх тут і тримаю. Але шкода, що вони не стійкі корені у них. А вже мало вистачає світла так кіпарисові Кунано Грациліс, тому теж щось тут потрібно прибирати і робити більше світла. Так, це ми підійшли до ставочку. Ще раз общий план зроблю цієї клумби такої тоненької вдоль паркана. В кінці це така ліва частина ділянки. Засипала тут сьогодні, бачите, площадку так само гравієм, щоб вже не лізли ті бур'яни. Скоро літо, винесе матрасик, подушечки, і тут буде зона відпочинку біля ставочку. Потрібно долити води, бо дуже давно вже не доливала, вона вже випарилася, сантиметрів 5-7, мабуть, випарилось. Наростають кувшинки, наростають потрошку рослинки. У мене тут сидять жабки, сидять рибки, в общем, всі сидять. <laughs> І ось кот сидить. Щось він тут шукає. Сосна на штамбі якась з чорних, чи брепо, чи марибригон, чи навіть не знаю яка. Ще так само не застрігала ті свічки. Фотінія Little Red Robin яскрава. Розквітли перші іриси сибірські. Тут був дуже-дуже великий кущ в минулому році, я його поділила і порозтягувала на всі ділянки потрошку, навіть на роботу забрала. Він темно-темно-фіолетовий, а на камері не дуже темний виходить. Кедр Feeling Blue, який росте більше в ширину, ніж в висоту, і такими плакучими гарними гілками. Я його так само пристригаю, коли гілки лізуть не туди, куди мені потрібно. В принципі, можливо його утримувати в не дуже великому розмірі. Йому тут ще трошечки є куди наростати. Потім, можливо, я приберу звідти іриси, бо багаторічники легше за все прибирати, коли наростають хвойні навкруги. Позаду там ще два барбариса, я вже не пам'ятаю, чи то Веніс, чи то Флоренс.
Теж там небагато їм світла, не вистачає, тому багато зеленого кольору. І я думаю, що там двом кущам буде скоро тісно, то може один так само десь перетягну на іншу зону ділянки. Ще одна модрина, але інша. Вони відрізняються шишечками. Якась з них японська, якась з них звичайна, але форми плакучі обидві. Обидві гарно ростуть і обидві себе <laughs> гарно почувають. На півтіні. Тобто, виходить, тут до обіду сонце, потім тінь, бо вже сонце заходить за будинок. Туя одна з небагатьох смарагд, у мене небагато їх на ділянках. Чомусь я так вирішила, що мені їх сильно багато не потрібно, бо вони такі звичайні, як у всіх. Але ж декілька штук у мене росте. Жива огорожа з них невеличка така, але прихворіла сильно. Тому зараз лікую, стрижу, привожу до ладу. Ця тьфу-тьфу, непогано себе почуває. Поруч з нею війгела Олімпіада. Яскрава жовта, іноді входить трошки в лаймовий колір. В минулому році сильно її застригла, то вона багато випустила нового приросту, який буде квітнути на кінці осені, десь в середині осені, а потім на наступний рік повністю по всім гілкам будуть квіточки. Яскрава, гарна, не дуже велика. Ще один ялівець Blue Chip, бо я їх люблю, тому у мене ялівців небагато, але блючіпів, саме блючіпів, якраз у мене 5 штук. <laughs> Багатенько, як для ділянки разом 16 соток. І тут колись я всунула маленький-маленький клен японський, здається, Emerald Lace. Він щось перший рік і другий, ну прям сильно мало наростав. І я вже, чесно кажучи, думала, що він загине, не витримає тут спеки. Але він пішов наростати, і я думаю, що буде в цьому році гарні прирости і відійде. Так, біля війгели посадила ялину Фробург. Ви знаєте, це гібрид від інверси. Відрізняється від неї більш широкою голкою, більш такими гілками в розтопирку, бо інверса більш така плакуча і тоненька. Але ви знаєте, фробурги, мабуть, теж сіють, бо я бачу по садовому центру, у мене там стоять в рядочок, і вони трошки відрізняються одна від одної, якісь більш тоненькі, інші розлапісті, тому так все це, знаєте, условно, умовно. Інверса, умовно Фробург. Плюс-мінус дуже-дуже схожі. Поруч барбарис Orange Rocket. Не стригла його вже рік, тому такий кудрявий, лохматий. Зазвичай він у мене більш такий тут акуратненький, завжди його застригаю, прям сильно жорстко наростає. Але вирішила, що хай буде гарний, хай росте, хочу побачити, який він може максимально вирости. Зараз він вже мого росту 1,50 м.
Так що, щоб там в інтернеті не писали метр, метр 20, то, звісно, він більше. Сосна ще одна мугомугус. Їй багато років, у мене, мабуть, років 7 вона. Спочатку вона росла у мене в горщику декілька років, потім висадила сюди і вже тут біля ставочка вже декілька великих гілок зістригла. Ось пішли прирости. Я завжди машинкою їх рівненько застригаю. Зараз ще не стригла в цьому році. Тому, бачите, яка вона широка, гарна, але ще не застрижена. Барбарис Admiration. Цей я стригла, мабуть, навесні трошки, бо бачу, що якийсь він такий майже ідеальненький куля, то, мабуть, стригла. Так, туя Міріам. Вона у мене пару років була якогось зелено-салатового кольору і не хотіла йти в жовтий. В цьому році восени вона пожовтіла і стоїть зараз гарним жовтим кольором, як справжній Міріам. Що впливає на їхній окрас, я не знаю. Чи погоди, чи температури, чи ще щось. Тут на повному сонці вона цілий день. Чому так було? І так само я наблюдаю на Садовому. І люди приходять, клієнти кажуть, що минулий рік був жовтий, позаминулий зелений, в цьому там опять зелений. Тобто вона як хоче, так себе і поводить, змінює колір. Біля паркану висадила піраканту, купувала як мохаві, але у мене вони чомусь всі різні і всі мохаві. <laughs> Тому, можливо, пересорт, не знаю що. Прибрала в минулому році великі гілочки, але вона опять наросла. Зараз квітне, буде вся помаранчево-червона, гарна. Там же і сидять кліматіси. Ось я бачу, один вже почав квітнути рожевий. І ще тут фіолетовий один. Тому якісь раніше квітнуть, якісь пізніше. В общем, я їх посадила два разом, хай вони будуть такі двокольорові. І троянда Amnesty International, про яку пишуть, що вона взагалі нічим не хворіє. Не знаю, у кого вона нічим не хворіє. У мене в минулому році була п'ятністість. В цьому році я бачу теж деякі листячка в чорній п'ятнистості і якісь там, вибачте, плямистості. І я вже її обробляла, і все одно бачу декілька листочків хворих. Тому хворіє вона так само, як і всі інші троянди. Щоб там не казали, потрібні обробки обов'язково. І від хвороб, і від тлі, і від тріпсу. Все потрібно. Так, кизильник у мене тут неймовірно розростається, вічно зелений. Взимку, звісно, він дуже гарний, з червоними ягідками, класний, крутий, але сильно наростає, прям масивно. Безбожно стрижу, великі гілки прибираю метрами квадратними, але все одно наростає, наростає, наростає. Дуже важко його стримувати, але доводиться, бо хочу, щоб тут більше Ялівець цей розросся, це казацький, здається, тамарісіфолія. Він низенький, але широкий, і він закриває мені тут площадку бетонну. Саме для того я її посадила сюди, його, щоб він тут закривав. Бачите, розвалився паркан, потрібно тут ще доставляти в цьому році. Займуся найближчим часом тут парканом. Гортензія Санді Фрейс. Кожен рік квітне, в принципі, непогано росте. Невеличка, невисока, мені подобається. А ззаді в минулому році в жару перенесла сюди барбарис, але він так і не вижив, засох. Тому в цьому році посажу замість нього інший, привезу з садового з горщика. Red Rocket тут був, він великий, бордовий, гарний, буде шикарним фоном для білорожевої гортензії. До речі, це одна з небагатьох сортів Санді Фрейс, яка в нашому кліматі все ж таки рожевіє трошки в нашу спеку, а не сразу сохне. Хоча, коли холодне, прохолодне літо, звісно, вона красивіша. Ось такий цей куточок, ця така полоса довгенька. Бачите, як вже стало гарненько з цим гравієм. Хотіла колись тут робити дерев'яну такий помост-площадку і такий місточок невеличкий туди, але поки що я не справляюся з усім, тому вирішила, що краще засипати гравієм і хай буде просто без бур'янів, ухожена, без болота, але якось більш-менш нормально. Тут у мене тіньова така зона дуже. Все зроблено так, щоб можна було тут в спеку сидіти в тіньочку. Хотіла ставити колись столичок і два кріселка, але потім приперла цю таку стару довоєнну кровать, пофарбувала її колись фіолетовий колір. А зараз буду матрасик кину якісь з подушечками. І тут влітку дуже класно відпочивати в спеку, коли напашешся, то 5 хвилин полежати чи 10, дуже круто. Тому думаю, так, у мене столики, лавочки, все це є, а кровать хай буде кровать, щоб можна було і полежати. Бо ну, мама, наприклад, моя в гамаках не лежить, а тут їй буде зручно в обід <laughs> між бур'янами. Ну і, звісно, тут посаджено все, що любить тінь. Брунери, папороті, чимерники, сон-трава, еріка. Були тут у мене гортензії, і чомусь вони тут завжди вимерзають. Тому ось тут, бачите, діцентри, всякі хости, печіночниці, папороті, різні-різні. Щось потрібно досадити, щось потрібно, анімони, тут фіалки. В общем, все таке, що любить тінь. Навіть піон тут Затисався. Засох цей кіпарисвик, бо я його почала спилювати і покинула. Постійно він хворів, постійно він напівсухий, вже мене вимучив. Так я його за 5 років і не змогла привести до ладу, не вилікувати нічого. Це One Pels Blue. Я вам про нього колись розказувала. Постійно він хворіє, і не тільки у мене, у інших людей так само. От колумнаріси чомусь гарно ростуть, а One Pels Blue погано. Тому я його допилю, коли будуть сили. У мене рука боліла, то я не могла пилкою працювати. Спилю, посажу тут щось інше, таке не широке, з хвойного, щоб воно було вічно зелене, щоб перекривало там вид, коли по дорожці гуляєш. Тут так у мене жовта скумпія, троянди на перголі, гарний піон всю зв'язала, поки сьогодні працювала. Яскраво малиновий, не махровий, такий він напівмахровий. Сорт не пам'ятаю, аромат у нього не дуже, чесно вам скажу. Але колір і форма квітів мене зачарувала. І здорове таке яскраве зелене листя, яке до морозів гарно себе поводить, сохраняє. Тому дуже довольна цим сортом, посадила ще в одному місці. І ялина глаука глабоза, яка тут хапає сонечко тільки зранку, і трошечки-трошечки ближче до 12-ї. Але непогано себе почуває, гарний блакитний колір, гарно наростає, не хворіє, ну, тобто їй тут подобається. Навіть карликовий лілейник всунула тут в цю тіньову зону. В принципі, все гарно тут. Троянда на штамбі, декілька купен, декілька ще папороті, якісь цибулькові, чимерники, ялина коніка і барбарис Марія, який, звісно, як і казали, росте 80 см, да, десь 90 навіть у мене, але гарний, гарний, восени помаранчевий, цікавий сорт, дуже повільно наростає, дуже довольна ним. Ось така у мене зона. І тут жива огорожа у мене з ялівців. Так що сьогодні я вам показала цю зону, наступного разу покажу ще інші два куточка. І буде потім покажу зверху всю ділянку, як мене просили, і щоб ви розуміли, де що, чого. Бо здається, що у мене тут гектари, насправді небагато. Одна діляночка 10 соток, одна діляночка 5 соток. І я їх називаю стара ділянка, або велика ділянка і маленька, або нова. Всім дякую за перегляд, дякую, що лишалися зі мною. Всім гарного дня, гарного вечора. Я ще трошки попрацюю, бо хочу ще оці ось дорожечки позасипати гравієм, що в мене там півтони лишилося. Ага, тут що в мене, бачите, туйка засохла, потрібно прибрати, але вона такого рижого кольору прикольного, що прям, ну, гарно виглядає. <laughs> Все, дякую всім, миру, добра, тиші, спокою, любові. І дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.